Вони озброєні гострими щелепами, що здатні кришити кістки слона. У тваринному світі гієн вважають підступними та мерзенними сміттярами, які заганяють свою здобич зграєю. Через нездатність полювати порізно вони й відомі своєю боягузливою репутацією. Обступили стусанів надавали, вилаяли, відірвали рукав. А обіцяли ще й і рота порвати. У стінах парламенту знову чубляться. Сергій Лещенко розігнівав Івана Мельничука. Яблуком розбрату став законопроект про Конституційний суд.
Розірваний піджак Лещенко, тумаки, погрози порвати рота. Якщо раніше перебування у фракції БПП було прагматично аморальним, то тепер стає ще й фізично небезпечним.
Недумано, негадано запахло у Верховній Раді смаленим. Довелося рятувальників викликати. Пожежі не було, а задимлення, як виявилося, через електрику. Струм депутатського замикання на сесії облради один із обранців насмілився за трибуною заговорити російською, і почалося. Якби не правоохоронці, порішили б одне одного й далі, а хто знає, чим би закінчився день у російськомовного депутата. Чи не почистили б ним вулиці, як от міським головою Херсону?
Пусть наш мэр Херсона пройдется сам по этим улицам, посмотрит, какие у нас дороги.
Володимира Миколаєнка громадські активісти звинуватили у крижаній глазурі, якою вкрите усе місто. Мовляв, комунальники не виправляються, а чиновники не борються з наслідками стихії.
На улице стекло. Неужели, ну, соли нема, как в советское время? А песок тоже получается дефицит.
Тож городяни взялися боротися зі сніговим полоном самим мером. Прибули до його кабінету, насварили, витягли на вулицю, перекинули на землю і побили.
Идем, пройдемся по городу. Смотри, смотри. Руки, подожди, смотри внимательно. Посмотри сюда на это. Убрал руки. Посмотри на асфальт. Убрал. Подожди, подожди. Володя, Володя. Убрал руки. Да не, не убрал руки. Как мэр. Слушай, пошли, убрал руки. Пошли, пошли, давай. Пошли.
Вы что пристали, вы что?
Пошли, давай.
Водночас міський голова божиться, зробив усе, що міг. Активісти такою відповіддю не задоволені.
Вообще обычно создается в такой ситуации штаб. Вот Казаков правильно сказал. Давайте создадим штаб.
Штаб у нас есть.
С МЧС совместно. Давайте
Штаб у нас есть. Надо или не надо его собирать? Я сказал, что пока до вечера, пока люди не доберутся домой, никого не собирать.
Когда мы будем
Решите с Казаком чайка во сколько?
А вы зачем? Вот вы как мэр города, давайте предпринимать действия.
Я предпринял действия, конкретно и поставил задачи. Слушайте, что вы устраиваете клоунаду?
Розтягнули клоунаду охоронці міськвиконкому. Активісти пообіцяли справу не облишати, а міський голова звернеться до поліції. Зате вже за кілька годин вулиці Херсона були розчищені й посипані. Тож інколи стусани бувають дієвим важелем до рішучих вчинків. Щоправда, чувитися рішуче наші обранці вчать і представниць жіночої статі. У Київраді активісти побилися через скандальне будівництво. Одна група проти зведення торгового центру, інша – за. Поки в сутичках ніхто не постраждав, утім, протестуючи лишаються в будівлі Київради.